Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вам хочу показати сад розсадника без всяких прикрас, який він є після зими. Поїхали дивитись. Чесно кажучи, я вам скажу, що показати сад розсадника після зими для мене є певним викликом. Тому що зима відкриває всі недоліки мої як проєктанта, як ландшафтного архітектора. Тому що деякі рослини, на які я ставив акцент, наприклад, і розповідав вам в інших роликах, виявились не такими стійкими до наших снігів, деякі могли вимокнути. Інші рослини багаторічні або навіть кущі. Не ті, що там трави і злаки, а кущі, які мали бути вічнозеленими, повели цієї зими себе не так, і я взагалі не знаю, що з ними буде. І мені здається, це для нас показ цього ролика дуже важливий, щоб і ви проаналізували свої сади. І ми разом маємо навчитися, тому що клімат змінюється, тому що рослини, які себе поводили раніше так, тепер вже зараз, от як той пенисетум, да, не витримав зими і зараз має ось такий вигляд. Тому що нам, коли ми створюємо природні сади, нам обов'язково потрібно підібрати ті рослини, які нам будуть закривати питання естетичності, посухостійкості, малодоглядності. І ми з вами разом якраз і будемо вчитися. Без цього нікуди. І якраз от рання весна в цьому нам буде сприяти. А я вас прошу, напишіть в коментарях, який у вас сад, які ви переваги та недоліки позначили для себе після зими до весни, що ви хочете змінити. І взагалі підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. І поїхали, будемо дивитись. От мені цікаво, хтось впізнає колір газону у себе на ділянці, чи такий саме він у вас, чи тільки у мене. Ну, це я так глазую, але насправді після зими у багатьох газон має саме ось такий жовтий вигляд. Його потрібно буде вичесувати перед цим, потрібно буде робити скарифікацію, забирати ось цей нижній покрив, який створився. Так? Це те саме вичесування, тільки спеціальною такою технікою проходиш по газону і забираєш оці зайві такі сухі рештки. Потім потрібно його обов'язково обробити хімією, бо тут газон, до речі, я вам хочу сказати, постраждав від грибка, від перезволоження. У мене тут важкі ґрунти, Хоч ми і насипали прям сантиметра 4 піску, але все одно ґрунт важкий для газону. І я бачу, що там, де були перезволоження, прям грибком цей газон покрився і випав. Тому його обов'язково після цього потрібно пройти фунгіцидами, включати полив і давати добриво, для того, щоб він став більш зелений та смарагдовий. Єдине, що зараз провести скарифікацію немає сенсу через те, що він ще може не настільки відійти, десь ще мерзла земля, десь він ще може вирватися прямо з цією дерниною, тому краще почекати ще як мінімум тиждень, нехай воно все підсохне, пожити поки в ситуації такого жовтого газону, нічого страшного. Ще хочу сказати, що в грудні минулого року ми досадили сюди 15 дерев. Половина із них були хвойні, це сосни. Ось парочку із них ви бачите позаду і декілька попереду мене. І мадрини. До речі, мадрину вам навіть зараз покажу. Як на мене, чудова дуже рослина. Вона раніше, мені здається, була популярна, потім якось про них, ну, може, мені так здається, що забули, але шкода. Тому що хвойна рослина швидко достатньо росте. Оце у неї приріст такий от десь метра півтора до 2 метрів за рік був. І найголовніша її така ознака, як хвойної рослини, що у неї впадають оці голки, але навесні вони вже будуть такого зеленого, дуже такого соковитого кольору, і потім вони вже так, вона повністю опушується, у неї м'яка хвоя. Ну, дуже класна рослина. Чому досадив і мадрину, і сосни тут? Через те, щоб уникнути якихось таких фонів, які мені не дуже до вподоби. А решта дерев – це були листяні дерева, і одне з них ось з'явилося тут на газоні, це платан. Я давно, чесно кажучи, мріяв про платан. Це величезне, це просто супервелике дерево, воно може бути і 20, і 25 метрів заввишки, і діаметром метрів 12-15. І ніколи так не було можливості десь його посадити, бо велику площу він займає, велика територія для нього потрібна. Його можна кранувати, обрізати, але ми ж говоримо про природний сад. Навіщо я потім буду висаджувати величезне дерево, щоб постійно потім різати цю біомасу? Я не бачу в цьому сенсу. Чому воно з'явилося в моєму саду тут? Ну, крім того, що воно мені подобається, і крім того, що я давно про нього мріяв. Справа в тому, що ось коли ви потрапляєте до мене на екскурсії, або просто приїжджаєте в розсадник, ось ця територія газону, вона є таким місцем, ну, такого збору людей, ну, мала б бути таким місцем.
Але спека нам говорить про те, що тут неможливо знаходитись літом було. І ви знаєте, це такий, можна сказати, навіть прорахунок був мій, що я не передбачив дерево саме на цій галявині, яке б забезпечувало нас тінню. Тому тут цей платан з'явився. Але тут ще є такий момент. Ми саджали його в грудні, коли вже полив вимкнули. І тут все було під шаром снігу. І я згадав, знаєте, такі моменти, коли саджають дерево на газон, не враховуючи, яким чином пересікаються форсунки поливу. Бо тут же ж стоять форсунки. І довелось шукати ці форсунки. Ну, ми розгрібали цей сніг, я розумів, що вони по периметру і десь по центру йдуть. Шукати ці форсунки, ставити флажечки такі, прапорці, щоб зрозуміти, де вони є. І потім, ну, я не знаю, що сталося, але ми потім все ж таки, мені здається, включили полив і подивились, де вони перетинаються. І ось саме на місці перетинання форсунок було виставлено це дерево. Для чого? Щоб я потім не переробляв полив. Тому що коли стовбур буде збільшуватися, і це у вас така може бути проблема і трабли, форсунка, яка стоїть ось тут, вона буде бити сюди радіусом, ну тільки нижче, да? Радіусом оця частина вже поливатися у вас не буде. Для того, щоб цього не було, ми знайшли, що ага, у нас форсунка перетинається тут, ця тут, ця тут, все, тут поставили дерево. Не, ну, по-перше, по центру я не хотів ставити, воно, як на мене, таке було б сильно таке штучне сприйняття цього саду. Я хотів зробити асиметрично. Це для вас такий лайфхак. Якщо захочете, ну не робіть от в тупу, ви, ну, знаєте, таке відчуття, що от у вас є ділянка, давайте посадимо по центру. Ну, таке відчуття перше спочатку з'являється. Не робіть так. Коли ви зробите його збоку, воно буде цікавіше. І ще момент. Отут йде гравійна доріжка, і мені хотілося, щоб коли люди заходили, щоб, в принципі, це дерево, цей стовбур відкривався з цієї доріжки. Ну, воно не прям по прямій на доріжці стоїть, але все ж таки його буде видно. Тобто ось які чинники вплинули на висадку цього дерева саме тут. Єдине, що ми тут дали маху, ну це був грудень, тому, бачите, ми газон отак от прикрили, але я думаю, що, ну, приклали, але його потрібно буде перекладати, бо він тут, ну, просто засадили так, щоб, ну, хоча б дерево прижилось. І потрібно буде пристовбурове коло зробити таке більше, бо для платана це, ну, просто смішно таке коло залишати. І оце мої, ну я просто не знаю, це моя біль. Я поки <laughs> дерева підв'язую отак, але це треш і жах. Так їх, ну, краще не підв'язуйте. Тобто є спеціально, можна знайти красиві опори. Мені навіть одна людина вже знайшла їх, порадила, привезла такі столби величезні, які там на чотири ноги, ну, чотири столба закопуються.
І так потім красиво це. Ну, тобто опора або розтяжка, вона може бути навіть таким естетичним елементом. Ось, в принципі, ці бревна, ці кілки ми купили якраз для того, щоб підв'язати платан. Але як це часто буває, ну, принаймні у мене, головне ж купити, не обов'язково робити. Але це вартує того, потрібно платан підв'язати і поставити саме на ці розпорки. Але не склалося, це завжди потрібно було швидко це дерево посадити. І знову от на ці такі страшні кілочки ми це кинули. Ну, потрібно буде перебивати, бо ну, це просто, не, м'яко кажучи, не естетично. Ось. Але от такі лайфхаки, якщо забути про ці кілки, що ви маєте зробити певне коло, подивитися, де у вас вже поєднуються, якщо є газон, форсунки, і поставте дерево все ж таки не просто по центру, а якось асиметрично. Воно вам допоможе створити ваш простір більш цікавішим. Ви знаєте, я давно мріяв посадити дерева в гравій або в якийсь інертний матеріал, і нарешті мені це вдалося. І може для вас це буде також важливо, через що? Нам не завжди обов'язково робити в нашому саду все з газону, як з площини. Ми можемо отакий відсів використати для якоїсь площадки, посадити сюди рослини, ну в даному випадку дерева, так? І цей простір ви можете використовувати так само, коли створиться тінь, бо дерева були посаджені саме для цього тут. Можна поставити стіл, можна відпочивати, і тоді ця територія буде менш доглядною, якби тут був газон, набагато менш доглядною. І, власне, зараз деякі сади створюють таким чином, коли дуже мала площа, щоб газону не було взагалі. Ви можете зробити більшу площу відсіву, якогось гравію, ну тільки не мощення, так? Ну, бажано, бо все ж таки це більш дихає, такий матеріал інертний і природний. І тому для вас це може бути рішення. До речі, оцей відсів будемо віброплитою після зими проходити, бо він трішечки, бачите, так його вспучило, він піднявся. Чому саме ці клени ми тут висадили? Це, до речі, клени червоні Autumn Blaze. Це просто неймовірний буде яскраво помаранчево-червоний колір восени. Ну, якщо ви помітили, тут у нас поки стоять мішки з торфом тимчасово, але ця площадка в майбутньому буде використовуватися, коли створиться тінь від цих дерев, як клас під відкритим небом. Бо, знову-таки, я зрозумів, що у мене в саду, ну, немає місця, щоб можна було розмістити, наприклад, там 10-15 людей, щоб це було комфортно, а для цього нам потрібна тінь. Тому ось саме ця площадка, хоча раніше тут ви можете побачити, є опори ще, тут була просто контейнерна площадка. Ми її демонтуємо Ну, рослин вже немає. Ви бачите, ми їх в грудні ще забрали. До речі, для вас дуже важлива може бути річ. Ми все ж таки проведемо краплю ось так вниз під кожне дерево. Тільки там, де будемо від дерева до дерева прокладати, ми її проведемо такою 16-ю трубочкою, яка без самої краплі буде, ну, щоб воно нам не поливало всю площадку. І під дерево, під цей відсів закопаємо краплю, ну, щоб не бігати і ці дерева не поливати. Бо вони посаджені, ну, в грудні, і тому ну, за ними перші декілька років точно потрібен буде такий догляд, а потім не обов'язково. І все, у вас, ви закрили навіть, от коли у вас інертний матеріал, ось такий, не земля, закриває кореневу шийку, оцю прісловутую, да, коли у нас є, починається стовбур і закінчується коріння. І це, ну, не можна робити у випадку з землею, бо тоді повітря не проходить і ця рослина може загинути. Коли ви це робите інертним матеріалом, він пропускає більше повітря, там не застоюється волога, це допустимо. Тому, якщо будуть такі у вас рішення, може вони вам також знадобляться. А загалом напишіть в коментарях, як вам така ідея, і поставте лайк цьому відео. Ось у нас тут ще є такий майданчик, ви його бачили, але тут так само навіть зараз вже трішечки підпікає сонечко, тут точно не вистачає дерева. І тут насправді дерево було. Був дуже класний такий шикарний старий ясень, може метрів 15, але був буревій і його було зломано. Пощастило, що хоча б він не потрапив на будівлі. Довелось придбати ось такого красеня, нет худа без добра. Це ліквідамбар смолоносний. Хтось називає ліквідамбар. Напишіть одразу, як правильно, хто як називає. Чому я підійшов саме до цього дерева? Просто щоб ви подивилися по відношенню до мене висоту цього дерева. Тобто дерево саджалося в грудні уже ось таким розміром, таким стовбуром і такою кроною. Дай Боже, воно приживеться, все буде гаразд. І тоді воно одразу вже буде давати якусь, ну, більш-менш пристойну крону. Тому, коли потрібні будуть якісь такі ділянки, де вам потрібно, щоб одразу був такий ефект або тіні, або гарного дерева біля будинку, то краще купити посадковий матеріал великого розміру. Так, його транспортували сюди міні-трактором, таким міні-екскаватором, бо це от така грудка величезна була, він там може кілограм 600, може більше, може 700 це дерево важило. Але, ну, зато ми одразу вже маємо певний результат.
У нас ще є така дуже цікава частина саду, це доріжка, якою я йду поміж пагорби. І тут ми можемо одразу подивитися, які рослини себе поводять. Перше, це можете побачити ґрунтопокривні, це чебрець звичайний, наскільки він навіть підмерзав трішечки, хоча це зимозелена рослина, і його потрібно буде десь повичесувати. Форзиція перезимувала дуже нормально. Одразу можна побачити тут певні злаки, які завалилися. Це були спараболи. Зверніть увагу, отак от вони зимою себе поводять. А антропогони, подивіться, які такі як солдатики стоять, дуже гарні. І ось дуже показова така картина того, як поводять себе деякі злаки. На задньому плані ми можемо побачити міскантус адажіо. На передньому плані це костриця Мейра. Але костриця Мейра такою стала буквально нещодавно, пару тижнів, можна так сказати. Загалом вона така достатньо така зелена, ошатна, і її зараз потрібно буде швиденько підрізати, і в неї дуже швидко почнуть відростати її волоті. Що стосується міскантуса, так само потрібно обрізати, але він буде десь там в квітні, може в травні, в залежності від погоди, відростати починати. Але волоті, подивіться, як він гарно в березні тримає. І ось, знаєте, тут таке моє розчарування. Я завжди говорив про жимолость шапкову, зимозелену рослину. І ось тут вона цього року у мене, були заморозки ж мінус 18 були, і вона цього року набула якогось такого сухого кольору. І я навіть не знаю, як вона відійде, як себе буде почувати. Тобто самі гілки, вони зелені всередині. Але мали бути зелені ще й листя. Ну, от бачите, ситуація така. І те саме я бачу і з піракантою. Вона в іншому місці знаходиться, вона також зимозелена рослина. Але так сталося, що у неї також частина листя просто посохла, тому що що жимолость шапкова, що піраканта, це все ж таки рослини сьомої, а може і восьмої, зараз точно не згадаю, зони. І ось бачите, як вони, коли у нас було постійно тепло, ми милувалися, а було мінус 18 там одномоментно, якийсь там тиждень. Ось ці рослини і показали себе саме так. Але будемо спочатку чекати і дивитися, який буде результат, як воно відросте. І те, що я говорив на початку відео, що це наш досвід, що ми маємо дійсно його переймати з вами, і тоді вже будемо приймати рішення, що нам робити. Хочемо ми ризикувати, наприклад, ще раз з жимолостю шапковою, а може з нею все гаразд буде. І подивіться ще, Почали вже просинатися первоцвіти, оце підсніжники, ось там крокуси пішли. Ну і так вони частково тут розкидані. Їх, на жаль, небагато, хотілося б більше, але вже потихенечку вони починають з'являтися в саду. Тому обов'язково саджайте цибулинкові рослини, вони вам завжди дадуть такий гарний настрій, навіть попри те, що ви там тільки щось зріжете, воно ще не дуже там якесь цікаве, а первоцвіти на себе вже будуть привертати увагу. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока!